Добрий день. Добрий день. Рада вас вітати в нашій студії «ART-PROSTIR». Сьогодні у нас велика подія, свято. Перше — це День вчителя. І ще у нас сьогодні виставка нашої дуже обдарованої, талановитої дівчинки, студійки Дехтярук Каміли. Дехтярук Каміла, ось вона перед вами. Невеличка за зростом дівчинка, дуже спокійна, тиха, врівноважена, витримана, але вона надзвичайно обдарована. В неї надзвичайний талант малювати. Малювати все, що вона бачить навколо себе. І вона настільки любить це робити, що для неї немає ніяких перепон. Вона навіть, якщо не зовсім добре себе почуває, вона все одно малює. Ніколи не пропускає наших занять. Завжди слухає мене як свого викладача. Намагається кожен раз зробити краще і краще. Крім того, що Каміла гарно малює, в неї дуже умілі і вправні ручки щодо ліпки або виробів хендмейд, різних поробок. Вона має дуже гарний смак, вона гарно підбирає кольори, матеріали. Вона завжди готова до занять. І в мене таке враження, що те, що вона робить тут, і те, що вона робить вдома, то і є її життя, бо це її захоплення. І те, що Каміла прийшла до нас, це велика радість для мене, як для вчителя. Я не дарма почала з того, що сьогодні День вчителя. Але вчитель не може відбутися, якщо у нього немає учнів. І я сьогодні дуже вдячна усім батькам, які приводять до мене дітей навчатися. Приводять не простих дітей, вони приводять дуже обдарованих дітей. А моя робота трішки направити їх в тому руслі, підсказати, передати те, що я знаю, або те, що я вмію, показати, як можна це зробити, розвинути у них те, що їм заклав Господь Бог, і те, що побачили їхні батьки, коли привели їх сюди до нас. Ну, сьогодні я дуже рада вітати Камілу з її досягненнями і за такий її творчий доробок в нашій студії. Якщо ви подивитеся на цю виставку, то тут тільки невеличка краплинка того, що вона зробила за 4 роки навчання у нас. Прийшла вона до нас у віці 6 років. І перший наш стенд, ви бачите, там пише: «Камілі 6 років». А перша її робота була котики.
І всі оті роботи, які там стоять, за виключенням мольберта, це роботи, які Каміла зробила у віці 6 з переходом у 7 років. Як ви бачите, задатки у дитини були від природи. Моє діло було допомогти їй рухатися далі. І ось наступний стенд, на якому ми бачимо, що це вже виставка Каміли, це роботи її, як там пише, 7 років. Надзвичайно багато робіт в той період Каміла зробила. І в мене був такий дуже важкий вибір, що ж взяти на виставку, а що ж не брати, тому що хотілося взяти все. Але так як ми обмежені трошки в експозиційному просторі, то, ну, я вже вибирала краще з кращих. Але коли я монтувала цю виставку, мені трошки було так приємно на душі, що яку роботу не візьми, ну, вона вже була на виставці. Справа в тому, що у нас виставки регулярно відбуваються. І виставки загальні студії, і персональні, так як сьогодні у нас у Каміли. І я дивлюся, кожна з цих робіт вже на якійсь виставці побувала. От, тому Каміла завжди була у нас активною дівчинкою в плані того, що приймала участь у виставках. Як ви бачите, тут вже є у нас інші, ну, інші такі матеріали, кольорові олівці, аплікація, яку Каміла дуже теж любить. Робота гуашшю, аквареллю, що для дітей не зовсім легко дається і не зовсім діти люблять. В Каміли от баранчики, наприклад, це акварельна робота, море, це також аквареллю зроблено, вона чудово справляється з цією технікою. І навіть не віриться, що дитина в такому віці могла би зробити роботу такого рівня. Наступний наш стенд – це стенд перехідний. Тут у нас, як ви бачите, Камілі 8-9 років. І на самому верху висять дві екзаменаційні, так би мовити, Камілині роботи. Коли вона походила до нас у молодшу групу, вона дуже хотіла перейти в середню. Вона намагалася, вона дуже старалась, але в мене були деякі побоювання, чи зможе дівчинка у віці 8 років уже виконувати завдання більш старшої групи. І я вирішила її спробувати, її можливості і подивитися, що ж вона навчилась, що вона може показати далі. Тому що це важливий етап. Головне тут не нашкодити і не відбити в дитини бажання, не злякати її якимись більш серйознішими завданнями. І ось у нас рисунок простим олівцем, як ви бачите, гори, і рисунок акварелькою груші показали, що Каміла достойно навчатися вже в середній групі, що і зараз вона робить дуже успішно. Наступний наш стенд. І ось ці роботи, які ви бачите на мольбертах, це також маленька краплинка того, що Каміла виконала уже в середній групі. І хоч вона дуже маленька і невеличка на вигляд, але вона сильний талант. І навіть старша група відзначила це, дівчата, навіть здивувалися, що така дитина невеличка ще за віком, а так чудово малює. І ось можете роздивитися її роботи. Це також дуже маленька частинка по скульптурі, вона дуже любить ліпити. Не тільки з легкого пластиліну, а й з звичайного пластиліну вона ліпить. Ну і поробки, як я кажу, різноманітні. От ми на заняттях робимо, вона завжди найкраще справляється і любить цю справу. І ось за весь цей її здобуток, і для того, щоб вона продовжувала трудитися, творити, здобувати свої наступні вершини, я хочу вручити їй подарунковий сертифікат на 500 гривень, і в нашому магазині «Глобус» Каміла може придбати свої улюблені матеріали для малювання. Все, що захоче, все, що їй потрібно на даний момент. Ну і солоденько, щоб тобі було, продовжувати навчання в нашій студії. І хочу щиро подякувати батькам, родичам, які підтримують Камілу, ні в чому їй не відмовляють, купують їй найкращі матеріали. Завжди Каміла готова, має всі фарби, все необхідне для роботи. І їй приємно з цим всім працювати. І, напевно, батькам приємно отримувати той результат, який вона приносить додому в своїх творчих роботах. Дякую мамі і запрошую її до слова.
Ми в першу чергу, ми з Камілою в першу чергу дякуємо вам. Коли приводили її у студію, так, я як мама бачила, що дитина любить багато малювати, вона без кінця там собі тих котів, собачок малювала, але привівши сюди, ви відкрили цей талант. Дома вона сиділа б і далі малювала. А тут ви навчили її різних технік, навчили її більше любити малювання, більше приділяти часу. І кожного разу вона з радістю йде на заняття до вас. Дякуємо вам.
І з Днем вчителя вас!
Завжди рада таких дітей приймати в себе в студії і навчати тому, що вмію і знаю сама.
Побільше вам талановитих діточок, щоб ви розвивалися, щоб кожного року все більше і більше приходило діток, розширювались, ну і щоб ваші студійці, старшогрупниці, щоб пішли за своїм призначенням. У вас же їх є не одиничка, вже декілька.
Так, дякую.
І вам дякуємо.
Ну, напевно, Каміла дуже хоче щось сказати, так?
Мені дуже подобається тут малювати. Ми малюємо багато гарних робіт, багато що робимо, вчимося, ліпимо, робимо аплікації, малюємо фарбами, олівцями розфарбовуємо, малюємо. Вчимося багато новому.
Так. Ну, в нашої Каміли є найкраща подружка. Вони вже 4 роки, майже 4 роки, Віталіна разом підтримують одна одна. І, Віталіна, я хочу, щоб ти привітала свою подружку з тою подією, яка сьогодні є в її житті. Перша її персональна виставка. Будь ласка, можеш її привітати.
Вітаю тебе. Ти навчилася багато нового і дуже гарно малюєш.
Навчилася ще більше.
Ти навчишся ще більше і будеш справжнім художником, дизайнером, ким захочеш, в тебе все вийде.
Так. Ну, я ще би хотіла почути кілька слів від наших старших студійок. Справа в тому, що в цьому році нам вже буде 5 років в грудні місяці. І протягом усього цього року я відзначаю тих дітей і роблю виставки персональних їх робіт, які найперші і найдовше навчаються тут у нас у студії. І першою такою студійкою і першою виставкою персональною у нас була виставка Терентьєвої Маріни. І це також надзвичайно талановита дівчинка, на яку, до речі, намагаються рівнятися усі наші студійці. Вона також є активною учасницею кожної нашої виставки. І, я думаю, Маріна привітає наступне покоління.
Так. Дуже гарні роботи. Що ти така молодчинка. 6 років вже малювати такі роботи — це талант. Я коли прийшла сюди в 11 років, пам'ятаєте? В 11 років я малювала набагато гірше. Я не вміла зовсім малювати. Щось в мене тоді з'явилося, і я навчилась. Типу в 11 років, а тут в 6 і такі роботи — це вау. Дуже. В тебе таке майбутнє. Я не знаю, чи ти станеш художником, чи дизайнером, ким ти там захочеш, але ти молодчинка.
Дякую.
Дуже молодець, дуже гарно.
Так. Хочу сказати, що завдяки таким діткам, завдяки таким батькам у нас є майбутнє. У нас є сподівання на те, що Україна буде достойною країною з висококваліфікованими кадрами, заможною. Наші люди зможуть себе проявити не тільки на теренах нашої держави, а я так думаю, і поза межами неї. І всім вам я бажаю успіху, і тобі найбільше, бо сьогодні твій день.
Дякуємо.